Пісні вночі, 6 листопада. Бережені силою Божою через віру на спасіння. 1 Петра, 1 розділ, 5 вірш. У нашій мандрівці крізь життя ми майже щоденно потрапляємо в місця та обставини, які, якщо їх неправильно сприйняти, можуть змінити весь наш шлях. Від спільності споріднення з Богом до гріха і протидії Богу. Хто з християн не зауважував у своєму житті кризи, коли до нього, здавалось, промовляли два голоси? Один закликав до покори та слухняності Богу будь-якою ціною, а інший наполягав на власній волі, підтримуваній гордістю. Якщо ми, зрілі християни, і через численні перемоги досягли стану, в якому такі напосідання є рідкістю, ми далі повинні бути пильними і пам'ятати, що наш противник дуже підступний, що цей скарб нового розуму ми маємо в земній посудині і що в нашому тілі немає досконалості. Пригадування цього повинно робити нас дуже покірними і спонукати триматися близько до Господа, щоб боятися і бридитися будь-якої поведінки і навіть думки, яка могла би хоч якоюсь мірою протидіяти божественній волі.